Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися, що ж буде з УПЦ МП, Українською православною церквою Московського патріархату. От завтра у них останній термін, коли вони мають все-таки покинути Києво-Печерську лавру. От хочу подивитися для початку, чи мирно це пройде, так? Знаючи, хто такі діячі з УПЦ МП, так? От. І далі, напевно, подивлюся, чи взагалі... Коли ж нарешті, напевно так, коли нарешті УПЦ МП, скажу так м'яко, покине територію України. Напевно, десь так буде звучати питання. Ну що, менше слів, більше діла. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи завтра УПЦ МП, Українська Православна Церква Московського Патріархату, мирно покине Києво-Печерську лавру? Хай скажуть руни правду. Отал. Так. Гебо. Беркана перевернута. Гаразд, що ми тут маємо? Отал, Гебо, Беркана перевернута. Так, до речі, відразу перед трактуванням розкладу. Я себе відношу до протестантів стосовно віри. Відразу. Відповідно, ні УПЦ МП, ні ПЦУ, якби я до них не відношусь. Ну, це так, просто для розуміння. І так, ви, напевно, будете здивовані, але більшість, ну, якщо не всі, то майже всі мої колеги по цеху вірять в Бога. Да, і вірять часто навіть більше, ніж решта людей. На все дуже просто, тому що ми точно знаємо, що Бог є. І що від суда Божого ніхто не відвертиться. Ну, це так, лірика. Добре, що ми маємо? Отал, Гебо, Беркана перевернута. Ну, що тут? Ось тут власність, партнерство. Власність і партнерство, зокрема.
Хоча і дари також. Ну, я думаю, ви бачили вже новини, так, що там УПЦ МП там мало не бойлери зі стін скручує, там і стільці виносить. Ну, одним словом, там <clears throat> від тих монастирів дістанеться їм, одним словом. Але я питання як ставив, чи мирно вони покинуть? Ну, загалом так. Великий шанс того, що це буде мирно. Хоча все-таки якась підлість буде. Однозначно. Беркана взагалі позитивна руна в прямому значенні. В перевернутому значенні, ну це що? Це не ріст, це деградація, відповідно. От, і що, якщо, до речі, якщо зв'язки трактувати, то що тут вийде? Деградація партнерства. Правильно виходить? Ну, виходить, що так, деградація партнерства. Ну, я так розумію, що це мається на увазі розрив відносин між УПЦ МП, Московським патріархатом, так, і державою Україна. Ось так от. Ну, власне, це давно треба було зробити. Ну, моя знов-таки суб'єктивна думка. Не закидуйте мене тут нічим таким. Гаразд, ну і давайте тепер подивимось, коли ж все-таки, ну, наприклад, чи до кінця цього року Московський патріархат повністю покине Україну, скажімо так. Ну, тому що, знов-таки, покине, деякі священики ж, або навіть приходи, церкви, монастирі можуть перепідпорядкуватися Православній церкві України, так? Ну і це також буде як те, що Московський патріархат покинув Україну. Ну, це я так просто поясню. Ну, але питання, напевно, саме так задам. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця 2023 року Московський патріархат повністю покине територію України? Хай скажуть руни правду. Дагас, Інгус. Боком випала, відповідно, довертаю по часовій. Ага, і пуста руна. Цікаво, добре, докладу.
Угу. Маннас перевернутий. Гаразд, що ми тут маємо? Дагас, Інгус, Вірд, вона ж пуста руна, руна вищих сил у мене. Маннас перевернутий. Ну що, трансформація. Тобто те, що я казав, буде перехід Московського патріархату, схоже, під... Як це воно називається? Під, боже, не покровительство, під управління. О, під управління інших церков. Ну, зокрема, Православної церкви України, ну і інших, там греко-католики ж є також, і не пам'ятаю всі конфесії, ну, одним словом, буде перехід. Це що? Це руна позитивного закінчення. Ну, це позитивне закінчення ситуації, відповідно, як такої. Я ставив питання, чи до кінця року Московський патріархат покине Україну. Так. По більшості має покинути. Чому кажу по більшості? Тому що решта рун. Тут ось інформація прикривається, і тут же вищі сили, так? <laughs> Ну, я б здивувався, якби руна вищих сил не випала на розклад по церкві. От, їй Богу. Я б дуже здивувався. От, вищі сили прикривають певну інформацію. Що саме вони прикривають? Це руна людини. Людей в даному випадку, мені вона так пояснюється. Що це значить? Ну, будемо так говорити, все рівно прихожани переконані, скажу так, прихожани Московського патріархату у нас все рівно залишаться. І наскільки мені пояснюється цей розклад, саме вони будуть вимагати, щоб от їхній священник, їхній там батюшка залишився, і от щоб у них був Московський патріархат. От щось мені здається, що великі храми, напевно, все-таки лаври, всі три на території України, так, повернуться саме, ну, Православній церкві України чи вже там греко-католикам. Ну, одним словом, вони не будуть у власності Московського патріархату. А отакі от якісь невеличкі церквушки, ну, в якихось, можливо, селах, в якихось містах. Ну, одним словом, штучні екземпляри Московського патріархату, мені здається, все-таки залишаться. Ось так от я бачу цей розклад. Ну, цікаво. Цікаво вийшло, чесно скажу. Ну, подивимось завтра, чекати залишилось недовго, подивимось, як Московський патріархат залишить Києво-Печерську лавру. От. І що там після них буде також.
А, до речі, там в попередньому розкладі там ще отал випадав, так? Це власність, ну і відповідно. Ну, в принципі, так, руни явно сказали, що вони звідти багато чого заберуть. Скажу так, культурно. Ну, ви зрозуміли. Добре. Дякую, що дивились. Дякую, що додивились до кінця. Трошки довгий розклад вийшов, так? Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Всім буду радий, всім відповім. І підписуйтесь на канал обов'язково, буду дуже вдячний. До зустрічі і нехай щастить!